Що таке якірна скоба і для чого вона потрібна? Якірна скоба, вона ж кліпса для теплої підлоги, гарпун скоба, кріплення для труб – це спеціальний кріпильний елемент для фіксації труб до теплоізоляційних плит з пінополістиролу в системах теплих водяних підлог. Скоба застосовується для кріплення труби по всій довжині, а середня відстань між точками закріплення має становити не менше сорока сантиметрів. Таким чином, однієї упаковки скоб із ста штук вистачає на п'ятдесят погонних метрів труби. Якірна скоба глибоко та надійно фіксує трубу в теплоізоляційних плитах завдяки спеціальним зубцям. Виготовляється скоба з високоміцного пластику, який стійкий до перепадів температур. Постачається скоба в упаковках по сто, п'ятсот та п'ять тисяч штук. Замовити її можна за цим номером телефону, а ознайомитись з повним асортиментом комплектуючих для теплої підлоги можна за посиланням під відео. Обирайте тільки перевірені та якісні матеріали. І пам'ятайте, з нами буде тепло!